З початку повномасштабного вторгнення на території Донеччини зруйновано і пошкоджено сорок дві тисячі п'ятсот сімнадцять будинків, з яких трохи більше чотирьох тисяч багатоповерхівки. З моменту дії програми «єВідновлення» мешканцями Донецької області було надано більше семи тисяч заяв на отримання компенсації за пошкоджене майно.
Позитивні рішення з цих заявок були прийняті на чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять звернень. І людям нараховано на їх рахунки, це за пошкоджене житло, нараховано триста сімдесят п'ять і сім десятих мільйонів гривень. Це за пошкоджене житло. За ці гроші люди мають відновити свої пошкоджені будівлі.
Крім того, на відшкодування зруйнованого майна заяви подали дев'ятсот сімдесят шість мешканців.
Позитивне рішення прийнято по чотириста сімдесят дев'яти заявкам на загальну суму сімсот сімдесят вісім мільйонів гривень. І станом на сьогодні вже сформовані сертифікати на цю суму, і люди можуть скористатися цими сертифікатами. Ну от станом на сьогоднішній день з людей, які звернулися за допомогою до держави за отримання компенсації за зруйноване житло, вже сертифікатами скористалися сто тридцять мешканців Донецької області.
Як подати заяву на відшкодування за зруйноване житло, що лишилося на окупованій території? Чи не найпопулярніше питання серед постраждалих мешканців Донецької області. На жаль, на сьогоднішній день це питання залишається неврегульованим.
В минулому році була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер тисяча сто вісімдесят п'ять від жовтня минулого року, яка з собою стартував експеримент в місті Мелітополь Запорізької області, як тимчасово окупованої території, щодо проведення обстеження зруйнованого житла за допомогою цифрових технологій.
На сьогодні дана постанова у роботу по всій Україні не запущена.
Система «Дія» не пропускає заяви мешканців, які хочуть там податися на е, звернення до е, держави за отримання, за отриманням компенсації на житло, яке розташоване на окупованій території.
За словами Лариси Гусевої, якщо обстеження помешкання не вдається здійснити через складну безпекову ситуацію протягом місяця, комісія змушена припиняти розгляд таких заяв, але через деякий час заяву на обстеження мешканці можуть подати повторно.